Народ, всім привіт! Сьогодні нове відео. От якраз повертаюся з барахолки додому і вдалося знайти дуже багато цікавих моделей. Тому таке відео зразу після покупки, що вдалося купити. Ось вдалося купити таку модель John Deere, таку вантажівку. Стан дуже хороший. На полиці немає ніяких вантажівок, думаю, візьму собі одну. Недорога, декілька гривень від фірми Siku. Така моделька. Так, всі доволі цікаві. Наступна модель ось такий Nissan. Це у нас Z370. Також в стані хорошому. Є декілька коцок, але стан непоганий. Такий Нісанчик. Далі що у нас? Далі вдалося знайти ось таку BMW. Стан, можна казати, ідеальний. І ціна хороша. В загальному всі моделі я взяв по 50 гривень. Це взагалі подаруночок такий. Ось такий ще Mercedes. Що це у нас за модель? SL 5,5 від Matchbox. Модель виштамповка 2004 рік. Такий салончик. Промальований позаду, номера AMG. Така модель. Ну, доволі непогано збереглася по фарбі. Ніяких коцок немає. І диски. Або її взагалі не юзали. Можливо, десь на поличці стояла у людини. Ну, стан дуже хороший. Так, наступна модель. Наступна модель ось така. Subaru. Subaru 22B STI. Ця вже тюнінгована якимось майстром. З маркером обмальована. Стан непоганий. Тільки те, що попробуй спиртом, можливо, видалиться. Ось ця фарба від маркера. Такий Субарик. Також гарний. Промальований попереду, позаду. Класна моделька. Так, наступне, що у нас є. Наступна модель у нас ось така від Matchbox Mazda MX-5. Стан, ну, така юзана. Скло ціле. По-іншому, ну, така коцана. І що ще у нас тут цікаво? Ну, по салону таке більш-менш непогано. Так, далі що у нас? Далі у нас ось такий Ford Sierra Cosworth. Стан непоганий.
Ніяких коцок не бачу наразі. Скло ціленьке. Такий у нас фордик. Класна моделька. Косфорти мені подобаються ось ці. У мене немає такої в такому кольорі. Так, і далі дві моделі. Ось такий Porsche від Matchbox. Так, що це у нас за модель? Це у нас 911 Turbo 1.58. Знаходив вже такий Porsche з такої серії, тільки в інакшому кольорі. Класна моделька. На Porsche мені як завжди везе. Так, наступна модель. І заключаю, що ось такий Porsche 9 918 чи що? Не побачив. Так, 918 Spider. Ось така модель. Стан більш-менш хороший, тільки попереду шильдик затертий і така коцка. А так доволі класна моделька. Такий поршик. І ось такі моделі мені вдалося знайти на барахолці. Ціни по 50 гривень. Це взагалі подаруночок. І ще прикупив там декілька цікавих речей додому. Також по хороших цінах. Ось такі моделі. І пишіть коментарі, яка найбільше вам сподобалась. Який ваш фаворит. Всім хорошого настрою, хорошого дня і всім па-па.